Тишина должна быть в библиотеке. Тихо я сказал или я тихо сказал?
Тиша в бібліотеках – це основне правило, проте це зобов'язання тридцятого вересня порушили власне самі бібліотекарі, адже у професійне свято в центральній бібліотеці міста не вщухали оплески. Кращих з кращих нагороджували грамотами та подарунками.
Хочу побажати вам добробуту, нових книжок, гарної матеріально-технічної бази. Переконаний в тому, що гарні справи у нас ще попереду. Я ще раз хочу вас привітати з святом, побажати вам всього-всього самого найкращого.
Директор централізованої бібліотечної системи міста Тамара Козицька під час урочистостей з гордістю поділилася з присутніми черговою новиною. Хмельницькі бібліотеки вже втретє визнали кращими бібліотеками України. І не дарма.
Бібліотека зараз це не тільки книжка, це інформація, це вони стали як інформаційні центри. І сказати, що бібліотека – це якесь окреме приміщення і люди, і книги – ні. Бібліотека зараз виходить набагато ширше, сучасна бібліотека за рамки бібліотек. Ви чули про програму «Бібліоміст», і наша міська бібліотечна система дуже активно в ній працює. Ми перемагали, ну, писали всі проекти, багато з них перемогли. І в нас всі бібліотеки підключені до інтернету, всі мають комп'ютери. І я вам скажу, що це таке поєднання і книги, і інтернету.
Цьогоріч з міського бюджету для покращення матеріально-технічної бази хмельницьких бібліотек виділили більш як півтора мільйона гривень. За ці кошти вдалося зробити капітальні ремонти у кількох філіях та придбати нові книги сучасних авторів.
Я дуже пишаюся е, тією бібліотечною системою, тими, тими п'ятнадцятьма е, бібліотеками, з них яких десять е, користувачі дорослі, а п'ять – це діти з їхніми батьками, що нам вдалося не тільки не розвалити, як в багатьох містах, і не тільки району, а й в других обласних центрах, повірте мені, що я знаю, а навіть примножити і розвивати далі наші бібліотеки міста, нашу бібліотечну систему.
У професійне свято відзнаки та подарунки отримали і ветерани бібліотечної справи. Серед них і Лілія Билинка, яка сорок років пропрацювала бібліотекарем. Добре пам'ятає, як у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році усі бібліотеки нашого міста об'єдналися в одну централізовану бібліотечну систему. До слова, Лілія Іванівна була другим директором Хмельницької Це Бе Ес і не без гордості зазначає, її донька обрала ту ж саму професію – бібліотекар.
Я вже двадцять п'ять років на пенсії, але мені дуже і дуже приємно зараз бути в цьому залі і чути, як чудово, прекрасно працює цей колектив, цей колектив, з яким ентузіазмом проводяться все, з якою любов'ю, з якою повагою до читачів. Це надзвичайна наша професія, надзвичайна.
Цього року День бібліотек співпав із ювілеєм. Централізована бібліотечна система Хмельницького відзначає шістдесятип'ятиріччя. З цієї нагоди у читальний зал міської бібліотеки завітав дід Панас. І бібліотекарі знову порушили своє незмінне правило щодо тиші, адже сміх не вщухав.
Кілько тут є.
І біленький, і чорненький, і кучеравий, і гладенький, які хочеш. А моя хата не тримається. Ви звиняйте, що крикотні такої гармідару наробив. Пропала протішественниця, га? Що ти будеш казати? Покинула самого єден на хазяйство, як палець в носі.